Коли ми медитуємо, час перестає мати значення, минуле і майбутнє розчиняються, залишаючи лише мить, у якій ми знаходимо істину. Зробіть кілька спокійних глибоких вдихів і видихів. Уявіть, що ви стоїте на березі величної ріки. Вода тече повз вас, забираючи спогади про минуле і нашіптуючи мрії про майбутнє. Відчувайте, як кожна мить цієї течії унікальна. Відпустіть минуле, не бійтеся майбутнього і зосереджуйтеся на теперішньому. Просто будьте тут. Відчуйте ритм свого дихання. З кожним видихом уявляйте, як ви відпускаєте минуле. З кожним вдихом приймайте цей момент таким, яким він є.